Якщо ти тут, значить тобі знайома ситуація, коли клієнтів то густо, то пусто. Коли клієнти приходять нерівномірно, то багато запитів, то взагалі немає. І кожного разу тобі доводиться знову записувати сторіс, відповідати в директі на одні й ті ж самі питання, витрачати купу часу на консультації, щоб потім людина сказала просто «я подумаю». І це все виснажує, це реально витрата часу на безрезультативні дії. І я знаю це, бо я це проходила. Без автоворонок, без воронок в контенті важко працювати, бо у тебе немає автоматизації. Ми всі приходимо в соціальні мережі з однією метою – заробляти. Якщо ти експерт, якщо ти там фрілансер, якщо ти починаєш свій шлях в контенті, в ес ем ем. Але насправді, що відбувається? Ми просто стаємо заручниками контенту, вічних прогрівів, нестабільного доходу. І я думаю, що ти точно відчував цю нестабільність, приходячи в контент з метою заробити. І, можливо, твоя ситуація виглядає зараз ось так, що ти залежиш від контенту, якщо не виходиш в сторіс або не публікуєш ніякого контенту, ніяких постів, то у тебе немає заявок. Або ти а, просто втрачаєш потенційних клієнтів. Тобто люди заходять на твою сторінку, цікавляться твоїми послугами, але йдуть, бо а, їм, наприклад, не вистачає розуміння, не вистачає прогріву, не вистачає розуміння, як ти можеш їм допомогти. Або ти витрачаєш час просто тупо на однакові переписки. Ти постійно пояснюєш, що входить в твою послугу, які умови, як записатися, і все це ти ще робиш вручну. Або тобі страшно взагалі підвищувати ціни, бо здається, що ці люди не дуже то й беруть, і взагалі ті, хто беруть, слава Богу, що беруть, і ти постійно в гонці за заробітком, бо ти не маєш системи. Якщо один з цих пунктів про тебе, і ти був в такій ситуації або знаходишся в ній зараз, то я знаю. Я знаю вихід, бо я була в такій ситуації, і я знаю, що допомагає. Уяви, що ти взагалі замість цього безкінечного пояснення, що ти просто даєш людині покликання, і вона сама, вона самостійно проходить цей шлях від зацікавленості до вже покупки твого продукту. Ти не витрачаєш години на відповіді, а просто можеш займатися своїми улюбленими справами, поки ця система працює на тебе і за тебе. І ця система називається автоворонки. Можливо, ви вже про них чули, можливо, навіть пробували щось робити. Сьогодні будемо покроково з цим розбиратися. І якщо говорити простими словами, то автоворонка – це чіткий шлях, який проходить твій клієнт або потенційний клієнт, отримуючи потрібну для нього інформацію, довіряючи тобі все більше і більше, і в підсумку самостійно приймає рішення купити послугу чи товар.
І сьогодні я покажу тобі, як побудувати таку систему, яка буде стабільно приносити тобі клієнтів без якоїсь постійної залученості. І це насправді це не просто якась магія вне Хогвартса, це не просто обіцянки пасивних заробітків з блогу, це просто реальна стратегія, яка працює, це покроковий план, здійснюючи який, використовуючи який сама, можна впровадити в будь-який бізнес. Реально в будь-який, чи ти експерт, чи ти фрилансер, чи ти там починаєш в контенті, починаєш в ес ем ем, тобі потрібні ці знання. Бо насправді, якщо ми говоримо про заробіток в соціальній мережі, до речі, у мене є майстер-клас, як почати заробляти в дві тисячі двадцять п'ятому році, покрокова стратегія. Ми там зачіпали тему автоворонок, зараз я більш детальніше розкажу, що з цим робити, як це систематизувати. Якщо ти не дивився цей урок, то переходь за моїм відео і подивись його. На цій лекції також ти отримуєш бонуси. Це покрокову план побудови автоворонки. Цю схему, цей план я залишу для тебе в телеграм-каналі, щоб ти міг зберегти собі і користуватися. Також я залишу чек-лист для того, щоб ти не пропустив ніякого важливого кроку і, створюючи воронку, зміг себе перевірити. І, звичайно, ще дам практичне завдання, щоб після цієї лекції ти зміг на практиці вже спробувати реалізувати а, таку воронку і застосувати ці знання. Що ж таке автоворонка і чому вона працює? Отже, давай розбиратися, що таке автоворонка і що є ключовими інструментами а, для того, щоб заробляти таким чином. А, автоворонка, вона є саме інструмент для того, щоб стабільно мати дохід з твого блогу. Якщо говорити просто, то автоворонка – це система, яка автоматично залучає клієнтів і продажі. Тобто це означає, що замість того, щоб вручну спілкуватися з кожною людиною, прогрівати її, пояснювати нюанси там своїх послуг, ти вибудовуєш весь процес так, щоб оце все відбувалося автоматично. Давай розберемо простий приклад з реального життя. От уяви, що ти заходиш в якийсь онлайн-магазин, і ти бачиш красиву картинку товару, читаєш його опис, переглядаєш відгуки, натискаєш там на кнопку «Купити» і заповнюєш дані для оплати покупки. Ти не спілкуєшся з менеджером, ти не пишеш в Директі, а яка ціна, там, чи в коментарях, да, яка ціна. Це все відбувається швидко, легко і автоматично. І те саме може працювати вже зараз з твоїми продуктами, з твоїми послугами, з твоєю експертністю, якщо ти правильно побудуєш цю автоворонку. Тобто, щоб люди самостійно доходили до покупки без твоєї постійної участі. Це насправді все реально. Чому варто використовувати автоворонку в твоєму блозі? Багато експертів, фрилансерів, ес ем ем-спеціалістів, контент-мейкерів і всіх, хто заробляє на своїх послугах через соціальні мережі, вони покладаються лише на ручні продажі. Це велика-велика помилка. А, Ці люди ведуть соціальні мережі, але отримують заявку там тільки після якогось активного прогріву. Витрачають купу часу на консультації, ще й, можливо, гроші на менеджерів продажів, але частина людей взагалі так і не купує. Тобто час, гроші витратили, а продажів так і немає. І не можуть нарешті спрогнозувати свій дохід, бо продажі нестабільні. Сьогодні є, завтра немає, і неможливо це взагалі е, зрозуміти, що буде відбуватися там в наступному місяці, чи будуть оплати. Автоворонка закриває і вирішує всі ці проблеми. Всі. Бо вона працює без твоєї участі двадцять чотири на сім. Ти спиш, вона працює, ти займаєшся своїми справами, вона працює без тебе. Навіть якщо людина заходить вночі до тебе. Ось класний, простий приклад. Ви знайшли в рекомендаціях послугу або товар. Наприклад, це якась футболка. Вам сподобалася футболка, і ви написали в коментарях, а яка ціна? Чи написали там в директі менеджеру, яка ціна, там, хочу замовити. Що відбувається далі? Людина зараз, ми в соціальних мережах, я думаю, що ви розумієте, що люди приходять туди відпочити, приходять туди за емоціями, приходять туди, щоб відволіктись. І все, що відбувається в соціальних мережах, це відбувається зазвичай на емоціях. Тому ця людина, коли побачила футболку, вона на емоціях може її придбати. І важливо не втратити час, коли ось вона зацікавлена в цьому. Що для цього важливо зробити? Ну, першочергово важливо одразу зреагувати на запит клієнта. Вона написала вам ціна, відправляєте на неї там менеджера і спілкуєтеся. Якщо у вас саме така схема, або там ви вручну там відписуєте, то вона <laughs> просто провальна. Ну чому? Бо ви не можете бути двадцять чотири на сім, це просто фізично неможливо. Вночі ви спите, люди можуть вночі вже купити, придбати вашу послугу, товар. Вночі, коли їм зручно, коли вони прийшли там з роботи, коли вони а, відпочивають, коли вони там в вбиральні, вони сидять і ось зараз хочуть придбати цю футболку. І важливо, щоб ви продали її прямо зараз. Але фізично це неможливо зробити, бо менеджери працюють там з певної по певну годину, або вам вручну потрібно відповідати самостійно і ще підготувати текст, який ви хочете написати клієнту, і ще гірше. Тобто це все насправді провальна історія. Автоворонки вирішують ці питання. Тобто, мало того, що вони двадцять чотири на сім залучають на постійну аудиторію без твого постійного залучення в цей процес, вони ще допомагають автоматично прогрівати клієнта, підводити його до покупки. Допомагає збільшити взагалі вашу конверсію, бо людина отримає чітку інформацію, вона довірила тобі ще до того, до того першого контакту, бо вона прогрілась в цій воронці. Це дозволяє прогнозувати ваші доходи, бо ти бачиш чіткі цифри.
Ось що важливо, скільки людей зайшло в воронку, скільки з них там дійшло до певного етапу, скільки з них в результаті купило. Все це – це дуже кропіткий процес, який вручну зробити кожного разу з новим клієнтом просто ну неможливо. Автоворонка дозволяє це зробити. Які бувають автоворонки? Автоворонка є декількох типів, і вибір типу автоворонка залежить від твого продукту, від твоєї бізнес-моделі. Перше – це автоворонка з безкоштовним продуктом, як він ще називається, лід-магніт. Це коли ти пропонуєш щось корисне абсолютно безкоштовно в обмін на контактні дані. Наприклад, на імейл або на підписку в Телеграм, там, на номер телефону. Потім, потім через серію листів або через серію повідомлень ти прогріваєш цю людину і пропонуєш їй вже свій платний продукт. Наприклад, якщо ти експерт з ес ем ем, ти можеш дати безкоштовний чек-лист там п'ять помилок у веденні Інстаграм. І людина отримає його, починає читати твої листи, твої пости, да, те, що твої повідомлення заготовлені. Вона починає довіряти тобі як експерту, бо це мають бути спеціально підготовлені, не просто з голови взяті, а за певною схемою, у них є структура, як має будуватися такі повідомлення, щоб людина прогрілась і довірилась тобі. І це не просто так, треба зрозуміти, в який момент правильно, що людина вже підготовлена, що вона вже готова прийняти твій, наприклад, інформацію про твій продукт, про твої платні послуги, що вона вже готова купити. Це теж треба враховувати. Для цього є система, по якій ми маємо будувати такі повідомлення. Не просто так з голови взяли, написали. Наступний тип автоворонки – це автоворонка через вебінари, через відео. Тут стратегія насправді схожа, але замість чек-листа ми можемо запропонувати людині пройти там на безкоштовний вебінар. І на самому цьому вебінарі ти даєш корисну інформацію, а в кінці вже презентуєш там свій продукт. Тобто тут все простіше буде в плані того, що людина пройшла, витратила там годину-дві на вебінар, прогрілась на ньому, купила продукт, бо через чек-лист, коли ти даєш таку пасивну інформацію, немає твоєї там безпосередньої взаємодії з нею в моменті, буде довше прогріватися людина. Це також враховується, коли ми створюємо автоворонки. Для цього є різні стратегії на різні типи. Наприклад, ти проводиш там безкоштовний вебінар, як створити контент-план на місяць там всього за одну годину. І в кінці ти пропонуєш купити детальний курс там із, наприклад, контент-стратегії. І наступний тип автоворонки – це через міні-курси, через якусь тригерну розсилку. Тобто тут людина отримає серію уроків, серію листів, серію користі і крок за кроком прогрівається. У фіналі, звичайно, що ти робиш пропозицію купити якийсь твій основний продукт.
Наприклад, ти експерт з копірайтингу і робиш трьохденний безкоштовний міні-курс, як писати продаючі тексти. Людина дивиться серію уроків, отримає завдання, отримає інформацію, починає бачити перші результати. Ось, ось що важливо зрозуміти, вона вже бачить, що та інформація, яку ти їй дала безкоштовно, вона дала їй результат. І вона, звичайно, що захоче дізнатися більше, отримати більше, бо якщо безкоштовно настільки корисно, то що буде за гроші? І ти пропонуєш їй вже там або консультацію, або пройти повний курс і так далі. Тобто вже далі переходимо до продажів. Що потрібно для того, щоб запустити автоворонки? Щоб автоворонка працювала, важливо правильно вибудувати її структуру. Я неодноразово говорила, що найголовніше в автоворонці – це структура. Бо якщо ви побудували автоворонку, ви молодці, з голови взяли там якісь повідомлення, якусь свою структуру продумали, запустили, і знову сидите без грошей, знову не можете нічого спрогнозувати. Тобто сенс автоворонки не працює, якщо немає конкретної стратегії, конкретної структури. У всьому має бути структура, у всьому є правила. Все це напрацьовано на практиці. І щоб ви не робили помилки, я зробила їх за вас, я на практиці це все реалізувала і даю вам вже конкретні кроки, що за чим треба зробити, як це все на практиці реалізувати. Умовно, запуск автоворонки можна поділити на п'ять основних етапів. Це лід-магніт, да, тобто безкоштовна інформація, безкоштовний корисний продукт, який привабив аудиторію. Далі це прогрів, тобто серія контенту, яка би підвищувала довіру і закривала там заперечення аудиторії. Далі основна пропозиція. Це тобто твій а, головний продукт чи, можливо, там ваша послуга. Далі у нас йде, після цього ми не кидаємо людину. У нас є дотикаючі механіки, у нас є додаткові стимули для покупки, у нас є тригерні точки, да, не забуваємо, обмеження по часу, бонуси, кейси, це все має бути далі. І, звичайно, що автоматизація. Це інструмент, які б дозволили це зробити автономно, там, через розсилку, через чат-боти, автопостинг і інша історія. До речі, на моєму інтенсиві ми все це покроково створюємо. Насправді це набагато легше, якщо ти знаєш схему, знаєш стратегії, знаєш, як це все працює. Якщо ви не хочете витрачати час і роками пробувати ці автоворонки, бо вони різні, як вони працюють, що працює, що не працює, я це вже напрацювала, з різними клієнтами спробувала, на собі реалізувала і знаю, що працює, що ні. Просто повторіть, покроково, все, не вигадуємо велосипед. Також нагадую вам за бонуси, один з них ми зараз будемо розбирати. Це покроковий план, алгоритм створення автоворонки. Я нагадую, що покроковий план, чек-лист, всі це і завдання практично, все це ви можете забрати вже, завантажити собі, реалізувати. Щоб забрати ці матеріали, вам потрібно заповнити анкету в описі. Це анкета перед записом на мій інтенсив, де ми покроково приходимо до продажів з вашого блогу.
Це і правильне оформлення шапки профілю, і, звичайно, що контентна частина, як це все знімати, як це все на практиці зробити, покроковий план, як реалізувати заробітки з блогу систематично, покроковий алгоритм створення автоворонки. Зараз розберемо. Найперше, коли ми створюємо нашу автоворонку, ми маємо розуміти свою аудиторію і проблему аудиторії. Без проблеми ми не зможемо <laughs> створити продукт. Як би це не звучало, да? Має бути проблема. Адже ви своїм продуктом вирішуєте проблему чи біль аудиторії. Я думаю, що ви розумієте, що без вирішення болі не буде продажів. Чому? Бо людина насправді купує не просто вашу консультацію, ваш, вашу послугу, ваш товар. Вона купує вирішення своєї проблеми. Бо цей продукт вирішує певним чином її біль або проблему. І тут потрібно зрозуміти, хто твої ідеальні клієнти і які у них болі і бажання. Все, продуктом безкоштовним закриваємо, далі прогріваємо автоворонкою. Наступний крок – ти маєш створити потужний лід-магніт. Коли ми визначили твою цільову аудиторію, ти маєш створити такий лід-магніт, від якого не можна просто відмовитись, який хочеться подивитися, навіть якщо він безкоштовний. Бо знаємо ми, що як ставляться до безкоштовних продуктів. Я думаю, що ті, хто вже починав, щось пробував, робив, та й, в принципі, той, хто в інтернеті, якщо ви гортаєте, багато хто може щось запропонувати. І скільки ви насправді продуктів подивилися? Ось вам запропонували безкоштовних багато. А що насправді ви відкрили, подивились і ще й застосували на практиці? Це треба вміти створити такий продукт, щоб його відкривали, використовували і далі прогрівались. Бо якщо його просто забрати, скачати і не використати, то людина, ну, людина, да, мала з вами дотик, взаємодію. Але ми розуміємо, що без використання інформації, яку ви надали, вона не зрозуміє, що ви реально експерт і зможете їй допомогти і далі. Коли ми створили потужний лід-магніт, це має бути безкоштовний, але дуже цінний матеріал, дуже цінний. Чек-лист, міні-курс, гайд, тексти, якісь вебінари, можливо, якісь навіть тестики. Після цього ми маємо налаштувати автоматичну серію листів чи повідомлень. Наприклад, перший лист у нас є, йде вітальний з лід-магнітом, далі твоя історія, твоя експертність, далі корисний контент з кейсами, на четверте у нас йде презентація, наприклад, вже платного продукту, і на п'яте це обмежена пропозиція, яка дотискає до закриття продажем. Далі тобі потрібно запустити трафік на воронку. Ось ти зробив воронку, сидиш ти з цим відео, яке ти створив, і що з ним робити далі? <laughs> Як, як його просувати, як зробити так, щоб люди про нього дізналися?
Є два варіанти: органічно і платно. Я думаю, що, в принципі, тут неважко зрозуміти. Органічне просування через Instagram, через TikTok, через YouTube, Facebook і всі інші соціальні мережі, Pinterest, все, що можливо. Та беремо платне. Це реклама, таргет, колаборації, ю джі сі, да, що інші форсили ваш безкоштовний лід-магніт. І останнім етапом, про який всі забувають, да, ми запустили і забули проаналізувати цифри, про які ми говорили з вами. Після аналізу тобі потрібно оптимізувати. Бо якщо ти, особливо, якщо ти створюєш вперше, і ти не маєш навичок, не маєш знань, тільки тестуєш, пробуєш, то, звичайно, що потрібно зрозуміти, що працює, що ні. Де відвалюються люди? В ботах, наприклад, якщо ви робите через бота, на кожному повідомленні, яке ви створили, серію повідомлень, видно кількість залучених людей, які повзаємодіяли з цим повідомленням, там відповіли щось, натиснули. Ти бачиш, на якому етапі відвалюються люди. Ага, тут не догріли, додали там додаткове повідомлення. Ага, а тут треба ще, ще раз нагадати про себе, а тут ще раз треба там дати якийсь бонус. Тобто ви бачите, де відвалюються люди і оптимізуєте. З першого разу, ну, вона не буде ідеальна, і з другого не буде. Я розумію, що на це треба час і знання. Працюєте ще й, наприклад, з клієнтами, ви зможете це продавати як окрему послугу створення автоворонок. І так само практикувалася, пробувала різні схеми, різні етапи, і зараз знаю, що точно працює. Хочу наостанок розібрати поширені помилки в побудові автоворонок, на чому важливо зосередитися. Одна з головних помилок, на яку навіть не звертають увагу, це немає чіткого розуміння аудиторії. Ось ви просто з голови вирішили взяти продукт, з голови вирішили взяти лід-магніт, у вас немає розуміння взагалі, хто ваші клієнти, хто ваша аудиторія. Або ще одна помилка, наприклад, це слабкий і нецікавий лід-магніт. Ну, от просто він не чіпляє, він нікому не потрібний. Їх і так багато в інтернеті, і він має відрізняти вас від інших, він має вас прокачувати, показувати вас як, як експерта. Ще одна дуже велика помилка – це надто складна автовороночка, надто заплутана воронка. Тобто кудись переводити людей з однієї мережі в іншу мережу, там далі прогрівається в одній мережі, в іншій, тут тридцять, тридцять тисяч повідомлень, тридцять тисяч бонусів, і все це накидали, людина просто не зрозуміла, <laughs> що відбулося, і, звичайно, що ну, вона відвалиться там ще на перших повідомленнях, бо вона вже бачить, що ви забагато надсилаєте, забагато інформації даєте, занадто це все складно, постійно треба щось робити, переходити кудись і так далі. Це все також розбираємо на інтенсиві, як зробити таку просту, зрозумілу автоворонку, по якій, аналізуючи, буде максимальна доходимість до кінця. Звичайно, що ще одною помилкою, про яку забувають, це заклики до дії. Найпростіше, є люди, вони прості, їм треба сказати, що треба зробити. От просто скажи йому, натисни сюди, зайди сюди. Треба заклики до дії, обов'язково, не забуваємо про них, не думаємо, що люди самі додумаються, догадаються. Ні, так не працює.
І, звичайно, що якщо у вас немає тестування, немає аналітики, то ваша ця автоворонка буде неякісною, наступні ваші автоворонки будуть неякісні, бо автоворонки – це ж не на один раз, вона вам буде роками працювати. Воно вам треба, щоб воно було неякісне, щоб воно було незрозуміло для чого. Зробіть одну нормальну, якісну автоворонку і спіть собі спокійно. Наостанок дам тобі практичне завдання, щоб ти після цього відео не закинув це, ці думки про воронку, про продажі в довгий ящик і не пішов далі собі працювати, спілкуватися з клієнтами, витрачати час. Це ти все встигнеш. Витрати час на практичне завдання, яке вже почне твоє створення автоворонки. Всі ці кроки, весь цей алгоритм, який ми е, проговорили сьогодні, який ви заберете безкоштовно в телеграм-каналі, нагадаю про анкету перед записом, там ми з вами проговорили кроки, да, аудиторія, магніт, серія повідомлень і так далі. Покроково ти маєш собі прописати портрет аудиторії, відповісти на питання, які ми сьогодні розібрали, да, хто вони, болі, проблеми. Це все дуже глибока, велика робота. І найголовніше, це найперша робота, з якої потрібно починати. От витрати час, щоб реально зробити ці перші кроки. І далі приходь до мене на інтенсив, ми продовжимо всі твої думки з приводу автоматизації, заробітку з блогу реалізовувати на практиці. Тому я буду тебе чекати і не забувай за бонуси, які сьогодні ти забереш в телеграм-каналі, я буду тебе там чекати, і там є бонуси з минулого відео, тому так само переходь, там вже дуже багато користі для тебе, я буду тебе дуже чекати. І я буду рада, якщо ти напишеш мені в коментарях, що, яка тема тебе цікавить, які питання у тебе є з приводу не тільки автоворонок, ведення блогу, ведення сторінки в соціальних мережах, заробітку соціальних мереж. Пиши свої питання, я обов'язково відповім і, можливо, на твоє питання запишу великий майстер-клас, лекцію безкоштовно на YouTube, щоб ти отримав максимум користі від мене. І до зустрічі в наступних відео. Все. Муа.